Всім привіт, друзі! І з вами я, Влад Редсо. І сьогодні будемо грати таку гру, як ютуберс лайф. Що, давайте почнемо. Отаку ж, отаку, отаку шкіру. Ем, який би тобі зачесон дати, га? Хо. Чувак, може так, га? Яка ми персона, геній? Вам все равно, як то, що думає изучение чего-то нового. Це точно не для нас. Зверь вечеринок, романтик, весомый, весомый, социальный. Давайте суперзірка. Влад Прайс. Кап, правила, капітан Прайс. І, капіт... І назва. Гроб канал дев'яносто сім. Ганста. Преміум. двадцять три. Тепер він хоче, щоб я подивився на поличку. І пограли ми в якусь гру. Давайте gameplay по Empire of Minecraft Station. Мені здається, треба трошки звуки в грі скрутити. Чувак, я так, отак. І ось так, іди пили відосик, ми будемо дивитися, як ти пилиш відосик. Точніше, то ж я буду пилити. Але по суті в грі він пилить. Такий бородатий, красивий. М-м-м. Кстати, оці штуки треба зрівнювати. У нас сценарій хреново получився, так що давайте додамо сценарію сюди і м'якого фокусу, а там вроді в нас не вистачало. Рекорди нові. п'ятдесят одна актуальність. Ласно, ласно, ласно. Треба йти в школу. Ясно, ясно. Ми пішли, коротше, в школу. Е, кстати, нам мама буде давати хороші винагороди, якщо ми будемо вчитися добре. А якщо не будемо добре вчитися, вона може забрати комп. Мамка забере комп і нам капець буде. Я всегда могу проверить, а то себя проверяє календар. А я це знаю, це... Скільки, наприклад, нам залишилось до, до екзамена, і там показує по шкалі, е, яка, який у вас рівень підготовки до самого екзамену. Давай купимо. Ну, давай щось купимо, якусь гру.
А майбутнє я говорить зі мною, це трошки шизофренічно, але нічого, це для нас нормально. Давайте Half-Life вибираємо, купуємо. Заставка. О, у нас поганий коментар. Empire Planet два. Вже дванадцять, вісімнадцять, двадцять переглядів, сім підписників, біч! І сім центів, нічого собі. Я прогресую з кожним днем. Half-Life, пішли пилити Half-Life, чувак. Гру божественну. Давай gameplay. Мене все задовільняє. Ем, Фіромір е, біжить в Київ. <laughs> Це відео назбирає мільярди переглядів. Звісно ж. О, у нас карточки з цією хернею. Так, дайте сценарію. Тепер треба звуку і постпродакції. Ну, ось якраз є у нас таке. Далі. Е, робимо монтажик. Я думаю, ліпше ось так не буде. І... О, у нас рекорд по контенту і якості. Це добре. Ми прогресуємо по якості, це вже плюси наші. І нам потрібно збирати гроші на нове обладнання, щоб у нас все було чітко. І давай йди вчися. А у нас потім відкриється така менюшка, як робота. І на роботі ми можемо заробляти гроші. Там буде вибиратися або там від десяти до тридцяти, потім з кожним разом все буде більше, до шістдесяти до сімдесяти доларів. Ем, і це не треба забувати, головне, щоб ми ще вчились, щоб мамка нам винагороджувала по п'ятдесят доларів. Але це вроді після екзаменів вона аж буде давати бабки. О, коментарі. Наконец-то видео по Half P C ждал целую вечность. Ха-ха-ха, если ты человек, ютубер, то я Бэтмен. Ужасний монтаж. Ну, іди ти знаєш куди, чувак. Якщо ти Бетмен, то ти Бетмен, а я ютубер, так що все чесно, все сходиться. Ти Бетмен, я ютубер. Так, ми вже починаємо пилити відео. Фіромір не спежал. Жесть. Же, жесть же, коротше, йди пили відео, чувак, знову наберемо. Дивіться, дивіться, це Фірамір, слово помагає, вже п'ятсот переглядів, чуваки, п'ятсот, п'ятсот цілих переглядів. Це завдяки моїй назві. Он, все, очки рендеру закінчились. Давай, установка цвет, цікава, цікава гра. О, новий рекорд по контенту. <laughs> Так, ти ще спати не дуже хочеш? Можеш ти вчитись. Ні, твоє відео оброблюється. Мама, я вчуся, я буду відмінним. Так, дивіться, підготовка до екзамену у нас трошки погана.
Ем, дата екзамена тридцять першого. У нас плоховата така якість. Ем, о, давайте переписуємося. Давайте з, з чуїхою замутимо. Давайте, переписка. До нас топає my friend, а за тим часом я переписую. О, ми прийшли на новий рівень. Це добре. І... Ха-ха-ха-ха-ха, дуже смішно, я йду вчитись. Не мішай мені, я йду вчитись. Взагалі жопа. Та хрежа ти, йду вчитись, придурок. О, він хоче, щоб ми запилили гру. Сидимо пилити, пилити, пилити. Потім ще треба почати з Аллі. І будемо ходити на всякі туси, паті. Так, ми йдемо робити заказ нашого друга. Йдемо зробимо е, відео по грі, якійсь грі. По грі The, The Instant of Silence. Silence. Коротше, давай йди пили, чувак. Ем, давай так. Треба сценарію додати артистизму. О, якраз є. Воно помножилось, це все добре. Давайте далі. Робимо монтажик. Ми монтажики від Бога робимо. Ось так. Мені хоча оце давай. І у нас рекорди нові, чуваки, це, це прогрес. Ем, Video deadline the instant of silence. А, це вже... Мама мене хвалить. Очень хорошо, что ты изучал на эту неделю много. Если ты продолжаешь так же, я подарю тебе подарок. Ох, чуваки, скоро у нас буде подарок. Хе-хе-хе. А, тим часом у нас вже чотириста сімдесят чотири підписника і тисяча сімсот двадцять один перегляд. Так, треба йти похавати, бо він хоче хавати. О, у нас робота відкрилась! Я навіть не замітив. Давай тридцять доларів, доставка газет, давай, пішов пахати. У мене є ідея. Давайте подивимося, скільки в магазині коштує нове обладнання. І може його купимо, я не знаю. Давайте П К World, клава, мишки, веб-камери. Нам потрібно в нову вебку. Якраз на вебку хватить. Мікро. О, на мікро хватить. Наушники нам, думаю. Ну, давайте вже візьмемо. Так, скоро нам це все прийде. А ми йдемо вчитись і потім робити. Давай на двадцять доларів. Чистка обуві. Будеш нігер. Так, нам вже камера прийшла, чуваки. І цей фак, факаліки то хоче їсти. Він де хавати, мікро прийшло теж. Давай де швидше хавай. О, і наушники прийшли. Гаразд, нам треба буде новий процесор купити і новий екран, я думаю. Давайте купимо нову гру і запилимо монтажик. І зразу я почну фармити собі на новий е, процесор.
Ну, давайте виберемо якусь таку гру другого января. Оце давайте. Вона така новенька, думаю, людям сподобається. Так, іде обробка. І у нас новий, нова якість. Це ще плюс завдяки всім нам, ну, ну, нашому новому обладнанню. Так, поки що йду вчитись. Я подарунки позбираю. І за цей час йду фармити. А поки що пауза. Я відкриваю талант, казуальчика, платформери, гонки, це буде все на приятність десять більше лайків. Не, нехай буде. Так, а тим часом фармінг. Чуваки, тим часом наше відео збирало чотири ка переглядів і один ка підписників і шість доларів. І разом у нас вже один ка шістсот на каналі підписників і переглядів шість тисяч п'ятсот. Чуваки, це чітко. Дуже чітко. Я поки що фармлю гроші, в мене вже сімдесят дев'ять. О, мамка зайшла, мамка. Ненько, я йду уважно вас слухати. Дуже-дуже уважно. Так, позбирали завдання. Ну, мама нас буде хвалити. Ура! Нам дали п'ятдесят. Нам дали, ні, не п'ятдесят, нам мен-, мало менше дали. Жалко, жалко. М-м-м. Постпродакція, артист і звук. Тепер треба постпродакція, але її немає. Пофігу. Ми її додамо ось при монтажу. Монтаж. Це мій монтаж. Це моя власть. Ось так, коротше, хай буде. І отак. І у нас рекорд по виданню і контенту. Ху-ху-ху-ху-ху, пацани. Я думаю, я ще зараз зможу собі нафармити на, на, на процесор. І все буде чітко. Ось нам прийшла така просьба на шістдесят три долари зняти гру Rain two in Wonders. I sent you game. Е, Ви на нас прийшли гру і ми зробимо відео. Ще це відео і все, чуваки. Ем, давай, скоро нам прийде гра. Ми зробимо по ній відосик. О. Зараз будемо пилити відосик по тій грі. І я думаю... А, блін, він хоче собі купити якісь херні до кімнати. От бачите, він мене починає задовбувати. Мені поки що цього не треба, я потеряю підписчиків, тікай геть. Ладно, давай. Це пройшло, давай тепер це звук і постпродакція. Тепер артистизму потрібно. А чому сценарій не підвищився? Давай сценарію і артистизму. О, все, все гаразд. Робимо монтаж.
Ми зробили монтажик. О, такий чіткий монтажик. Давайте далі все. О, рекорд по якості і виданню. У мене вже триста сімдесят доларів. Те відео вийшло, нам дали шістдесят три долара, і я ще там дофармився. Пішли подивимося, що ми можемо купити. Що можна купити? О, відео нехило так назбирує. Ем, П К World. М, Слухайте, а може мені взагалі купити консольку? Це ж набагато вигідніше. Ну, ну, багато ігор виходить. Е, All Consoles. двісті дев'яносто дев'ять, двісті п'ятдесят три доля ринка. Дивіться, в цей велика доля, а вона дуже дорога. Може її купити, га? Honey Studios два. М, у цих двох велика доля. Е, мій П К поламався. Давайте поліп. Ну, ж, давайте купимо П К, а в слідуючій серії, якщо вона буде, я куплю. Ем, я куплю собі цей консольку. А тепер ми купимо П К. Хороший, чіткий П К. Ем... О. Ага, двісті п'ятдесят тільки такий поки що. Ну давайте. Його купимо. І приймемо заказ. От і наш П К прийшов. Все. Все. Що ж, дорогі друзі, всім до побачення. Якщо хочете нової серії, ставте лайсики тут під відео. І буде нова серія. Мені для вас не лінь. Па-па.